Привіт, друзі! Сьогодні продовження рубрики, що я змогла виловити, знайти в соціальному магазині цього разу, адже я можу лише раз на тиждень відвідувати цей магазин. Минулого тижня навіть пропустила таку можливість. Що це за соціальний магазин? Це благодійна така от асоціація, організація, ініціатива муніципальна, де магазини, супермаркети, фермери дають частину своєї продукції. Зазвичай це те, що добігає вже строк придатності, або просто великі запаси таких продуктів можуть зберігатися, ну і базові продукти в кошик тут споживачів туди привозять, там розподіляють і нормують певні види продуктів. І ось по кілька годин, три рази на тиждень можна заїхати там щось придбати зі значними знижками до мінус вісімдесяти і навіть до мінус дев'яноста відсотків можна знайти щось потрібне від ціни, звичайної ціни в супермаркеті. Так як кожного разу це лотерея, <laughs> не завжди знаю, що цього разу вдасться, пощастить придбати. Тож я знімаю ці відео в якості розважального контенту, завжди цікаво переглядати, а що ж цього разу вдалося роздобути. Щось, якісь продукти повторюються, якісь нові, тому, ну, сподіваюся, вам буде цікаво переглянути. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку вже, якщо ви чекали на подібне відео. І сьогодні, справедливості заради, хочу відмітити одразу, не тягнути кота за хвоста. Ось ці йогурти, тут їх сто шість баночок йогуртів, вони є деякі з наповнювачем ванільним, тобто солодкі, але переважна більшість з них натуральний йогурт без якихось додатків. І ось фромаж блан, це сир білий, якщо переводити буквально, але по консистенції мені це, це завжди нагадує нашу сметану. Тут ще й нульова жирність, таких доволі багато баночок. Їх я сьогодні роздобула безкоштовно, така ось буває рідкісна вдача в мене там, тому що <clears throat> не завжди є така пропозиція, і пропозиція саме мені <laughs> вже за два тижні другий раз мені ось пропонують забрати те, що по строку придатності вже добігло кінця. Сьогодні у нас двадцять шосте, ось двадцять третє тут листопада, є чотирнадцяте листопада, але я точно знаю, що з цим йогуртом, з цією сметаною все гаразд. Дата ця – це Рекомендована дата до споживання. Плюс я не планую це споживати в такому вигляді, зразу з баночки я варю з цього кисломолочний сир. І сьогодні ось така розкіш, величезна кількість. Минулого разу, мені, коли мені пощастило, це було двадцять чотири, здається, двадцять вісім баночок. Сьогодні аж сто шість, і я вчасно зупинилася, могла взяти ще більше, але вже вирішила, нехай трохи <laughs> залишиться, можливо, хтось, мабуть, теж захоче забрати, хоча зазвичай немає претендентів. Ось мені дозволяли брати, скільки мені потрібно. <clears throat> Тож вже заради цього потрібно було поїхати. Тепер у нас точно будуть сирнички. Все, це був ліричний відступ. Переходимо безпосередньо до продуктів. двадцять п'ять п'ятдесят я сьогодні витратила. Не пощастило з м'ясним, не дуже пощастило з фруктами, овочами. Той, хто постійно слідкує за моїми такими закупами, знаєте, що це для мене величезний привілей. Тут у Франції фрукти, овочі коштують дуже дорого. І в супермаркеті, ну, принаймні, <laughs> на, з, мою, з мого уявлення, як я звикла, що це може бути дешевше, але тут ось, ось так. А так як в нас сім'я велика, ми цього споживаємо багато, тож це доволі дорого. Але є деякі групи продуктів, які ми все одно купуємо, і тут вдалося дуже зекономити. Наприклад, ось борошно тридцять центів. Найдешевше борошно кілограм коштує дев'яносто центів, це найдешевше, ну і, і далі ціна, тож за тридцять центів це значне, значна економія. У мене були запаси, але ось закінчуються. Хочу, щоб завжди хоча б два-три кілограми в мене має бути в плюсі, тому що готую багато, часто, а борошно потрібне. Ось таке молоко, лімітовано теж його надають. На нашу сім'ю з семи людей можна взяти шість літрів, теж щоразу його беру. шістдесят центів, це в два з половиною, ну, в два рази дешевше точно найдешевшого молока в супермаркеті, це ультрапастеризоване, середньої жирності. Отже, у нас поповнились запаси молока. З м'ясного ось такі заморожені кульки м'ясні з телячого м'яса. Я їх беру часто, коли є така можливість, всього три євро кілограм. Такий напівфабрикат, я їх тушкую, можу томатну пасту, можу овочі додавати, або просто ось в такому вигляді подаю до гарніру, до салату на вечерю. Одного кілограма зазвичай вистачає нам на вечерю, інколи щось ще й залишається, кілька штук. Далі, мало м'яса, багато мучного, борошняного, вибачте, багато борошняних продуктів, випічки різної. Ну, у нас теж це споживається дуже багато. Ось таке, ось такий кекс, солодкий, бісквіт, ну, яйця, молоко, класичний такий бісквіт, кекс тут <clears throat> На вершковому маслі. Нас часто пригощали, і ми вже настільки полюбили цей продукт, що і самі купуємо. Тут великий такий за вісімсот грамів вага за євро шістдесят. Взяла на сніданок з молоком або з чаєм, дуже смачно виходить. Ось такий пиріг, він запечений в формі з фольги. Написано шинуа, китайський, китайський пиріг, ось таким заварним кремом там всередині. Це дуже смачно, теж він виглядає свіженьким. один євро коштував. Ну, це приблизно в два з половиною, майже в три рази дешевше, ніж в супермаркеті коштує. Це також, до речі. Так само в два рази дешевше ось такий кіндер, бісквітики теж з молочним шоколадом. Ну, десять штук, це по дві, по два бісквітики кожній дитині в нас перепаде сьогодні. Всі будуть надзвичайно щасливі. А, далі ще з випічки ось такий бріош, це солодкий, ну, хліб, пиріг, ось такий здоба така. Дріжджове тісто, дуже смачно. У нас є ще шоколадна паста на кшталт нутелли, тож разом теж до сніданку буде смачно або на десерт. Взяла за вісімдесят центів. Це коштувало. Шоколадка всього за тридцять центів. Тут сто грамів, молочний, звичайний шоколад. А, теж це в три рази дешевше. Коштувала суп. Ось такий суп. Цей на мінестроне на чотири порції. Ось так всім по маленькій, по маленькій тарілочці супу можна швиденько на швидкоруч приготувати. тридцять центів всього коштує, тож це десь в чотири рази дешевше, може навіть більше, ніж в супермаркеті. Я бачила, це на літр води. Ось таке взяла. Це такий emergency фонд, <laughs> швидка допомога, якщо треба щось швидко приготувати. Так само ось такий суп з вермишелі, бульйон, вермишель, трохи овочів. Не бачу, наскільки це порцій, швидко не скажу, але теж тридцять центів коштував. Взяла. Ось фарба харчова, тут чотири кольори: червоний, синій, зелений, жовтий. За сімдесят центів всього. Тут більше подбала про Григорія. Він планує, хоче, розмірковує часто про те, щоб і макарон ці навчитися випікати, і взагалі випічка його цікавить, капкейки, і думаю, що він буде супер щасливий, що я йому таке придбала, і це, можливо, його надихне Таке щось нам солодке приготувати. Ось такі тортільї, їх тут вісімнадцять штук, це, це мексиканська кухня. Я всього за один євро, це супер дешево. Не скажу, скільки б я за це заплатила в супермаркеті, але вирішила взяти, бо ми таке їмо і готуємо. З цього можна бурітоси приготувати, загорнути, а можна зробити якісь домашні кебаби. Тож взяла, ну, м'які такі, як лаваші. І виглядають, і смакують. <clears throat> За один євро це супер класне придбання, я вважаю. Тут з неїстівного гель для душу, аж літр за три євро всього. Думаю, він ще й дерматологічний, ну, лабораторія дерматології. З міцелярна, міцелярний гель для душу, можна так сказати. Пахне дуже приємно. P H тут збережений. Єдине, що тут він для обличчя і для тіла, не для волосся. Хлопцям купуємо для волосся і для тіла. Три, <laughs> два-три в одному. Ну, тут ось так. Це для нашої родини буде запас гелю для душу, бо в нас його йде багатенько. Тож скористалась можливістю зекономити. Кола без цукру. Ми зазвичай так <laughs> не знущаємось, купуємо звичайну класичну колу, якщо купуємо. Але тут була лише така, євро шістдесят, коштує літр сімдесят п'ять. Зазвичай в супермаркеті десь євро двадцять літрова кола коштує. Ну, літр коли, точніше, це коли в великих пляшках, ну, така ціна. Тож, думаю, десь в півтора рази дешевше, ну, відсотків тридцять зекономила. А, макарони в два рази дешевше, тут зазвичай стандартна ціна. Давненько їх, до речі, там не було. Я поповнила запаси свої, ось такі шістдесят центів пів кіло. Ось такі трубочки, бантики. Ось супер надбання, це сухі сніданки, ось такі шоколадні пластівці. Вони, здається, в одну ціну, там цінник десь відірвався, євро двадцять п'ять, теж це в два, в два рази дешевше. Коштує, в нас діти таким снідають доволі часто, тож це обов'язковий наш продукт. І тут ще й вдалося зекономити. Ось такі кульки з медом шістсот двадцять грамів всього. Ось поповнили ще й такі запаси. Ще випічка. Це мадалінки довгі. Так, вони ось в такій там коробочці, щоб не пошкодились, м'якенькі, вони скоріше на такі палички схожі. Дуже смачні, класичний французький десерт, класична випічка французька. Теж таке любимо, і Григорій е, планує нам колись це і самому приготувати. А може я приготую, подивимось. Поки що купую готове. Ще й змогла зекономити п'ятдесят центів всього.
За це заплатила. З печива в нас тут ще ось такі взяла один євро з шоколадом. Печивка, паштет. Вирішила спробувати. Там останні такі дві баночки були, тож ніколи саме такий не їла. Тому так, зі свинини написано сто відсотків свинини. Подивимось, велика, маленька баночка. Можливо, з маленької почнемо. Подивимось, якщо буде добре все, то будемо закупати ще. Ось, ось що я ще взяла. Я так і не переклала, що це таке. Це качка, якась частина качки, <laughs> яка саме я ще не зрозуміла. Тобто консерва така качина, вона ще й два євро коштує. Це доволі дорого, тому думаю, що це делікатеси. Ну, подивлюсь якось за нагоди в Карфурі, в цьому супермаркеті. Ось назва супермаркету, до речі, Карфур. Подивимось, скільки повна ціна. чотириста грамів, так, двісті дванадцять грамів безпосередньо ваги м'яса, яке тут є. Я все ж думаю, що це м'ясо, щось на кшталт тушкованого м'яса. Написано, що для салатів. А спробуємо, там є запас, якщо буде смачно, то візьмемо собі ще на запас. Подивимось, взяла на пробу, що воно таке. Ну, м'ясне щось треба брати, то тож взяла. Так, далі. Тут гриби, до них ще повернемось. Ось така коробка пюре. Тут порошкове пюре, картопляне. Ми таке купуємо. Теж познайомились з цим ще коли нам давали колись безкоштовні продуктові набори. Підсіли на це. Більше того, коли я працювала зі своїми бенефіціарами на роботі, з людьми похилого віку, у мене була функція готувати їм їжу, вечерю. І ось таке пюре радо всі їли і, ну, просили приготувати, були такі запаси в них. І воно швидко готується, вершкове масло, молоко гаряче або просто окроп, і швидко готовий гарнір смачний. Ми теж таке робимо і вже любимо, <laughs> можливо, одразу не так вже нам припало до душі, але зараз вже користуємося. Всі свої поживні якості картопля зберігає. Бачите, ось відзнака А стоїть, це значить, що вона однаково корисна, як і натуральна картопля. Далі, здається, це все. Тепер овочі, фрукти. Нагадую, що і гриби в тому числі, їх можна придбати за однією ціною, дев'яносто центів кілограм, береш торбу, насипаєш все разом, і потім тобі це все зважують. Єдине, що в мене ось такі помідорчики чері, вони трошечки в'ялі. Ці коробки, вони не дають можливості їх посортувати, взяти гарних, але от я подивилась, непогані вони. Там не всі такі були коробочки гарні. Взяла саме таку.
Таких дві по двадцять центів, їх окремо порахували, все інше разом. Тут трохи помідорів, вони такі тепличні, тверді. Ну, не пахнуть помідорами, <laughs> сподіваюсь, розріжу, може трошки ж буде аромату помідорного. Тут буквально шість таких взяла, редька, ось, у нас особливо Семен таке їсть, ну і взагалі це смачно. Порізати, почистити, порізати, у нас просто як снеки по шматочках з'їдять дуже швидко. Трохи апельсинів, трохи мандаринів, ось один не догледіла, поганенький. Цибульку взяла, в мене є ще, взяла просто на запас трошечки додала. Вона не набагато дешевша, ніж в супермаркеті, якщо брати великим мішком, там п'ять-десять кілограмів цибулі, зараз є такі пропозиції в супермаркетах, то можна по шістдесят центів кілограм купити, а тут по дев'яносто центів, тож в мене не було особливої потреби брати багато, взяла трошечки. Два ось таких кущика, так, порей, цибулі порей, це кущик, чи як правильно сказати? <laughs> В будь-якому разі використовую і на салат цю частинку, і те, що можна в суп, суп-пюре додаю, перемелюю, дуже смачно все виходить. Безвідходне виробництво у нас з цією цибулькою. Тож взяла ось дві штучки. Власне, і гриби. Як пам'ят-, як ви пам'ятаєте, минулого четверга я на нашому звичайному ярмарку купувала, ну, правда, краще, свіжіші виглядали гриби по три вісімдесят кілограм, а тут по дев'яносто центів кілограм я взяла. Я передивлюсь ці грибочки і якісь більш такі вже втомлені замариную. Я люблю мариновані гриби, те, як я роблю їх з оцетом, з олійкою, з чесничком. Діти не, ну, не всі таке люблять, мабуть, я одна така. Тож просто, якщо буде більшість вже така трошки втомлена, то я просто їх замариную та й все. А якісь, можливо, і поріжу і заморожу на інші страви. Ось такі в мене плани на ходу. Власне, такі продукти за двадцять п'ять п'ятдесят я сьогодні придбала. Найбільш, найбільша вдача, найбільш мені пощастило з йогуртами, тому що це справді такий продукт, який, ну, минулого разу я зробила варенички з сиром, всі дуже пораділи такій можливості. Це була одна з найдешевших для мене вечер, тому що якщо взяти, що борошно я купую за тридцять центів, а сир мені дістався безкоштовно, трохи цукру, і ось вже майже безкоштовна вечеря була дуже смачна в нас. Тож так, я більш ніж задоволена. А, хотілося б більше фруктів, звичайно, <laughs> овочів, а не так багато солодощів. Але що поробиш, то вже доведеться купувати за повну ціну.
А, та й таке. Добре, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, ви вже поставили вподобайку. Напишете мені в коментарях, як вам сьогоднішній мій вилов. Дякую, що заходите, переглядаєте відео, не забуваєте <laughs> про їх існування. Дякую всім спокійного, гарного вечора і побачимось в наступних відео. Бувайте!